Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Підемо подивимося, що там за такі знижки в Jysk. 60%. Цікаво. Так, все теж по-новорічному, це Варус. А ми йдемо в Jysk. О, ялинки штучні в Варусі. Куди їх поставили доверху? Ось так. А ми йдемо в Jysk. О, а в мене вдома такий гном є, я його за 85 і купувала, так. І таке враження вдома в мене стоїть, то наче шапки снігом припорошені. І гноми дівчатка 450, і гноми хлопці 450, ті, що складаються. А Катя <laughs> телефонувала і каже: мама, я куди в Києві не зайду, ці гноми. Я кажу, і я хотіла купити, але якось так, тільки я хотіла, папа не дуже хотів. Вона каже, слава Богу, що у нас немає цих гномів. Кажу, чого? Вона каже, та їх якось забагато. А, подушка 350. О, так. Цікаво мені, знаєте, що подивитися? Рушнички. Рушнички. А я завжди хожу, дивлюся на ці квіти. Не буду я їх діставати, але на них знижки немає. Як були 450, так і є. Але, боже, та ні, як завжди. Легких шляхів ніколи не шукає. Бачите? Дуже чудова, якісна. І, до речі, їх так можна повісити, як десь поставити. 50 на 90, 115 гривень. Ну, вони не тоненькі, такі нормальні. Щось я не бачу, як було зазначено, що 60%. Я не бачу ніяких 60%. Зовсім я не бачу 60%. Ну, може, на деякі товари, бо ми, знаєте, бачимо тільки те, що ми хочемо бачити. Ось я дивлюсь розмір 70 на 140 рушнички. Ну, вони такі, знаєте, махра тут така, ух, добра. А 350 теж, ну, просто колір інший. Камера не так передає, це як пильна троянда.
Намагаюся передати. Це такий рижий-рижий, а тут якийсь він не рижий. Ну, знаєте, як падає. Та-та-там, 200 гривень, 200 гривень розмір показала. Але тут махра вже трішки тонша буде. От. Але такі пледи зараз реально класна ціна, тому що вони коштували 1600, і я це чудово пам'ятаю, це тут троянди. Я вам вже їх показую, показую. І думаю, купити чи не, ой, чи не купити. А потім, дівчат, ну в мене купа пледів вдома. Я можу купити, але ж, ну, потім, а куди ті дівати? Накупитися, що дурень мила, багато розуму не потрібно. Ну, ось такі підсвічники минулого разу були по 100 гривень, а зараз по 75. 500 гривень. Отака лампа, вона йде на батарейках. От. О, отак. По 40 гривень для гарячого таке на стіл є. Це якщо на Новий рік хто хоче. Будь ласка. Такі баночки по 175 гривень з кришечками. І 250 гривень більше такі баночки. От, новорічні. Ну, це ми вже це з вами все бачили. Бачили, ціна не змінилася, яка була, така і є. Але таких гномів за 90 гривень я ще не бачила. Вони ось такі, бачите? Зараз візьму зручніше. Є хлопчики. І бачу, що там ще є дівчатка. Стій. Дівчатка там, де коси. О, теж по 90 гривень. Бачите, коси. По 90 гривень такі. Отак. А я думала, то я погана хазяйка. Але зараз в тренді бардак. Бачите, в котрий раз бачу, як килимки так лежать. А? У Тані теж дома таке буває, такий бардак. Якщо у вас не прибрано, це зараз в тренді. Зрозуміли? Єдине, що я, мабуть, куплю, 30 гривень коштує губки. Хочу спробувати. Я ще в Jysk ніколи не купувала. Скільки їх тут штук? Вау-вау!
Ой, як завжди. Вау-вау-вау. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, коротше, 10. Я не буду переписувати. На що, якщо воно такі руки? 30 гривень, нормальна ціна. Мені цікава сама якість, тому що я такі купувала, вони зараз 35 гривень коштують. Еко, оце еко штука. Класні. Ну, класні, надовго вистачає, зручні, коли ти ось так їх береш, зручні, нічого не можу сказати. Але чомусь цікаво, не в плані економії, що воно дешевше, дорожче, ні. Мені цікаво спробувати ці губки. Я на них вже давно дивилася, тому їх я і куплю. І ще знайшла такого кольору пледи з трояндами, тільки сірий. Там пильна троянда, а тут сірий з білим. Теж 750 і подушка 250 гривень. Такий комплект для затишку дому. Чашечки 85, але я вже ціну не пам'ятаю, чи вони такі були, чи не такі. 165 такі мисочки, а такі манюні-манюні мисочки 40 гривень. Такі манюні. Якщо брати комплект робити, є така 125 гривень мисочка. Це як і на салатик можна, і там перші якісь блюда. 150 гривень така тарілка. Щось в мене руки не слухаються, дівчата, капець. Це ж рука болить, те, що я вам казала, я не можу взяти. Обережно, обережно, тримай впевнено, ти все можеш. О, якщо хочеш. Така тарілочка, скільки вона, 150 гривень коштує. Бачите, нічого страшного. Здається, що болить, я не зможу це зробити. А нічого, потроху-потроху. І все робимо, життя продовжується. Знов філософія, капець. Привіт! Я не шкодую, що я вас купила. Не шкодую. Я ще хотіла тоді, знаєте, яку квіточку купувати? Ось таку. 299 коштує.
Але чомусь вирішила такі ось ці купити. А ще знаєте, що я дивилася? Та я тут все дивилася. На що я звернула була увагу, ось такі манюні зараз по 60 гривень, я не пам'ятаю, 65, скільки вони тоді коштували. Такі. І на дотик приємне, от відчувається якість. І тут, і тут. Яка краса. У-у-у. Але мені, я не знаю куди, мені подобається, але я не знаю, куди його ставити, тому просто показую вам. 250 гривень такі ложечки, як на подарунок, але 4 тут у комплекті йде. 4, я не знаю, це забобони якісь, чи то так хтось нам сказав, що так потрібно. Але зараз продається. І я вважаю, якщо це подарунок іде від всього серця, з добром, то неважливо, яка кількість там ложечок, виделок, ще щось буде. 250 гривень. Одна упаковка з сердечками. А я дивлюсь, 450 гривень така дощечка для кухні з дерева акації. Така непогана. Так. Так, за 400 гривень дві такі досточки, якісний пластик написано. Тут їх дві штуки. Отак. Угу. Може, комусь потрібно буде, дівчата, то в Jysk це є. А цікаво, дощечка з дерева акації, те, що я вам показувала. Боже, Таня ходить з цими. А що, хотіла? Бери. Треба було потім взяти, а Таня зараз прийшла і давай брати. Дивлюсь, мені дуже такий букет сподобався. Чорна ваза, чорний стіл. Ну, це стіл, до речі, коштує 2,5 тисячі. Ось так він виглядає, кому буде цікаво. Але ж я звернула увагу, в вазі стоїть букет. Ціни немає. Я пішла на касу, запитала, кажу, скільки коштує такий букет? 200 гривень. Але подивіться, як він на чорному дуже гарно виглядає.
Чудово, так? Тому поставили. І мої губки-мочалки теж на чорному гарно виглядають. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.